Пеппі довга панчоха.
Треба було тут в'язати, а не тут.
А що ми там, казку про косички? Чи в нас вже була про косички?
Давай про папі довгу панчоху.
Та про Пеппі вже було.
Ні.
Жила була коняка. І так їй добре жилося. Возила вона дітей, катала всяких туристів, всі їх годували морковкою, там, яблучком, цими сухариками, як вони там, не сухариками, а цими бубликами.
Яблучко. Сухариками. А.
І вона собі так, коротше, <clears throat> класно їй було, жилося. Одного разу їх господар десь там пропав. Ми її забрали в якийсь там інший
Заклад.
конячий притулок, чи де там, а потім її щось почали, дорого її було обслуговувати. Її на аукціон, коротше, і виставили, хто її купить. І там її купив один дядько зі села і почав возити на ній там всякі в селі там гній, ще там щось, дрова. І вона така, та ще ледве та шкапа. Була така конячка гарна, стала такою шкапою, ледве ноги волочила, кості, годували її погано, і шкіра, і кості. І, коротше, вони... І так вона мучилась, мучилась в тому селі, в горах, і одного разу прийшов якось там. І вона думала, боже, як мені погано, чому я так маю мучитися. От. І не знала, як їй врятуватися. Втікала, її там прив'язували в тих горах, і вона все одно втікала, її знову прив'язували. А то одного разу якийсь приїхав турист, а то він подивився, ой, я знаю ту шкапу, я на ній колись катався, але вона була гарною конячкою. І каже, дядько, а що ви її так мучите, там дрова на ній возите, там хлистом б'єте? Та то коняка в селі, я буду нею, типу, так, як хочу. Коротше, той турист пожалів її і каже, я вам даю $1000, продайте мені. І він її, коротше, купив того дядька. І потім її віддав в цирк, і вона там виступала, була така щаслива, дітей возили. І все.